Hator випустили новий Rockfall EVO T K L, назва лишилась та ж сама, але окрім неї багато чого змінилось. Можна навіть сказати, що це версія два нуль. Клавіатура має базовий мінімалістичний дизайн, з декору тут лише два написи. Весь корпус виконаний із пластику, але в основі лежить металева пластина. Тут стоять Kailh Optical Black. Важить все це добро дев'ятсот грамів, кабель стандартний, один і вісім метра, захищений тканинним оплетенням. На ній розмістили реально багато гумових ніжок. Також тут розміщені дренажні отвори, вони потрібні на той випадок, якщо ви на неї щось проліте. Є три кольорні рішення для цієї клавіатури: повністю чорна, повністю біла та ось така жовта з чорними ковпачками. Модель виконана у форматі T K L, Tenkeyless і має всього вісімдесят сім клавіш. Ковпачки виконані з P B T пластику подвійного лиття, і це одна з головних відмінностей від попередньої моделі, де вони були зроблені з А Б С. P B T пластик не затирається, не боїться сонячних променів, приємніший на дотик, довговічніший та не починає блищати.